Після того, як заклади отримали останні листи роз'яснення стосовно 9-го пакету від Національної служби здоров'я України, у всіх виникло дуже багато питань. І у закладів, і у нас особисто. Після того, як ми поспілкувалися зі спеціалістами Національної служби, вони обіцяли переглянути цей лист та зробити певні уточнення і виправлення, та розіслати його на заклади. Найбільше питань, мені здається, по цьому додатку виникає по 40 класу, а саме психологія, так як тут додано консультацію психолога клінічного. Психолог клінічний внесений до електронної системи, саме, знову ж таки, за роз'ясненням спеціалістів Національної служби, як асистент. Але, відповідно до цього додатку, клінічний психолог має вказати, по-перше, діагноз при внесенні електронного медичного запису, обов'язково вказати код послуги консультація іншого спеціаліста, а також вкласти у електронний медичний запис процедуру із певним кодом. Відповідно, виникає питання, як це зробити асистенту, так як для асистента є певний визначений перелік можливих діагнозів для внесення, певний тип взаємодії, а також тип епізоду профілактика. Ми поспілкувалися напряму зі спеціалістами Національної служби і з'ясували один єдиний оптимальний шлях і технічно можливий для внесення такого електронного медичного запису. Давайте розглянемо, як це зробити в нашій програмі. Ми заходимо в програму під асистентом, так як психологи внесені як асистенти, та натискаємо «Створити новий візит». Тут у нас є клас «Амбулаторна медична допомога», тип тільки проведення інтервенції для асистента. В послугах ми вказуємо консультацію іншого спеціаліста. Далі, в діагнозах, так як для асистента є певний визначений перелік діагнозів і в нього не потрапляють ті діагнози, які вказані у додатку, відповідно, попередньо епізод із цим діагнозом має створити інший лікар, щоб психолог просто його обрав при створенні візиту. Тобто у нас має бути продовження епізоду, і в електронній системі вже має бути створений епізод, ось, наприклад, R45. І далі нам обов'язково необхідно додати процедуру. В процедурі ми маємо вказати ось тут направлення. Направлення ми можемо обрати, як зазвичай, або за публічним ідентифікатором, або із переліку. У нас це направлення створено і воно вже в роботі. Вибираємо, зберігаємо.
Зараз ми виконали всі умови, які нібито вказані в додатку. Вказуємо пріоритет, переходимо до реєстрації, натискаємо «Підписати», вводимо пароль ключа, зчитуємо та маємо успішно створену взаємодію, яку зареєстрували, зайшовши в програму під асистентом. Це єдиний на сьогодні технічно можливий варіант реєстрації взаємодії. Поки що користуйтеся, поки не буде нових якихось вказівок чи пояснень, роз'яснень від Національної служби.